Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Команда інженерів компанії «Володар Обрію» успішно завершила полігонні випробування нового снайперського комплексу «Гвинтівка плюс патрон у калібрі п'ятдесят сім H L». Про це компанія повідомила на своїй офіційній сторінці у Facebook. За результатами тестувань нова компактна мультикаліберна гвинтівка продемонструвала купчастість менше нуль цілих п'ять десятих M O A при початковій енергетиці кулі до восьми тисяч джоулів. Гвинтівка оснащена інтегрованим саунд-модератором, що суттєво знижує рівень звуку під час пострілу, а також використовує матчеві чотирнадцять з половиною міліметрові стволи Бертлейн з рядом компенсаційних отворів. У комплексі з гвинтівкою розроблено спеціальні дозвукові набої калібру п'ятдесят сім H L з суцільномідними кулями масою від шістдесяти трьох до вісімдесяти п'яти грамів. Для випробувань використовувалися експериментальні кулі, виготовлені компанією Baltic Bullets спеціально під потреби розробників. Ключові особливості нової гвинтівки: повна акустична невидимість завдяки дозвуковим боєприпасам та саунд-модератору. Жодна існуюча система акустичної контрснайперської боротьби не здатна виявити постріл. Можливість використання бронебійних набоїв для знищення захищених цілей оператор може застосовувати спеціальні бронебійні кулі, мультикаліберність. Якщо виникне необхідність вести високоточну стрільбу на велику дистанцію, можна швидко перейти на калібр чотириста шістнадцять Берет, просто замінивши ствол. Під час випробувань снайпери з різних підрозділів надали рекомендації щодо покращення ергономіки окремих елементів гвинтівки, які будуть враховані при виробництві серійних зразків. Раніше компанія налагодила виробництво патронів із полімерною гільзою для снайперської гвинтівки «Володар Обрію» у калібрі дванадцять і сім на сто чотирнадцять H L. Цей набій має унікальну конструкцію, це куля калібру дванадцять і сім міліметрів, крапка п'ятдесят B M G, у переобтиснутій гільзі чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять міліметрів від радянського кулемета К П В Т. Завдяки збільшеному об'єму пороху куля набуває високої швидкості та може стабільно вражати цілі на відстані понад двох тисяч метрів. Таким чином, компанія «Володар Обрію» продовжує зміцнювати позицію України у сфері високоточних снайперських систем, створюючи інноваційні рішення для ефективного ураження ворога на великих дистанціях. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.